Всім привіт! З вами я, ПЕРЕЦ40К, і сьогодні ми будемо дивитися на автоматичні снайперські винтовки нашої любимої гри PUBG. Що я замедляю вас, погнали далі. У нас перша винтовка — це СКС. Це таке оружие. От СКС. Це таке оружие з високою отдачею. Якщо ти вистрелиш просто два патрона так, випустити два патрона так, щоб вони попали в ціль, практично взагалі невозможно. Воно дуже мощно і дуже трудно знайти. Далі ВСС. Вона, якщо ти підбереш його, воно сразу буде з прицелом 4Х. Безшумна і отлична точність. Тобто дуже точно стріляє. Далі воно може не видавати стрілка, поки той сам себе не видасть. Дуже скорость пулі дуже низька, так що якщо враг пійме, що він на прицелі, то попасть буде взагалі майже невозможно. Урона дуже мало по сравнению з тим же Win 94. Наступне відео буде якраз це оружие. Далі, Міні 14. Це таке оружие, там, де пуля дуже летить швидко. Точність не дуже добра, але привикнути можна. На середній дистанції відстані, якщо аїм нормальний, можна штурмувати з нею. 20 патронів в магазині, довго перезаряджається і 55 урона в тіло. Далі, МК-14. Дуже велика отдача. Наносить по 60 урона. Пуля дуже летить швидко і є автоматичний режим. Далі. Далі йде пушки, які дуже мало інформації. СЛР. Урон 58. QBU. Урон 48. І останнє на сьогодні МК-12. Урон 55. Всім пока!